Замість райського життя – пекло. Оповідання записано із журналу «Неймовірні історії життя». Скільки разів перегортала сторінки журналу «Неймовірні історії життя», стільки ж сідала за комп'ютер, щоб описати свою жахливу історію. Але на другому реченні ставила крапку і все написане витирала. Боялася, що читачі мене засміють і будуть засуджувати за мій ганебний вчинок. Але цього разу все ж таки зважилася розповісти правду про себе і тим самим застерегти інших легковажних жінок, які шукають щастя в обіймах чужого чоловіка. Мені 28 років. Працюю перукарем в елітному салоні. Розлучена. Єдина дочка живе з колишнім чоловіком, а я у квартирі покійної бабусі. Моя мама теж живе у помешканні колишнього чоловіка, але зі мною вони не спілкуються і не дозволяють бачитися з донечкою. Заміж я вийшла у 17 років. Чоловік на 2 роки старший за мене. Він був моїм першим шкільним коханням. У будь-якому випадку так мені тоді здавалося. Була симпатія до нього, спочатку навіть пристрасть, а потім усе переросло в звичку. Чоловік мене на руках носив, пилинки з мене здмухував, оберігав мене вагітну, ось і розбалував. Через рік після весілля народилася дочка. Звісно, після школи я не встигла вступити у жоден вищий навчальний заклад. Сиділа вдома з дитиною, а чоловік навчався і працював. Правда, грошей нам завжди бракувало. Чоловік тільки починав робити кар'єру. А я красива, тому і вередлива. Крім турботи про дитину, я майже нічого не робила. Цим займалася моя мама, і це їй не подобалося. Мене почало дратувати все – і дім, і сім'я, і чоловік. Так ми прожили з ним 8 років. За цей час мої почуття до нього охололи, хоча те, що я його не любила, я зрозуміла після народження дочки. Весь цей час я тільки дозволяла йому себе любити. Одного разу, подивившись у дзеркало, зрозуміла, що чоловік не та людина, з яким би я хотіла прожити все життя. Почала мріяти про багатого принца на білому коні, який забере нас з донькою в далекі краї, де я буду насолоджуватися розкішшю. Уявляла себе багатою леді. Мій чоловік не був пияком і ледарем, ми не бідували, але і не розкошували. А мені хотілося більшого для себе і для дочки.
І я врешті дочекалася цього принца. Познайомилася в інтернеті з Вітасом. Йому 34 роки. Його батьки емігрували до Швейцарії з Прибалтики ще при Союзі. Він добре розмовляв російською, мав власний туристичний бізнес міжнародного масштабу, мережу власних готелів. Спочатку ми з ним просто переписувалися потайки від чоловіка, потім спілкувалися по скайпу. Я весь цей час була турботливою мамою, зображала із себе люблячу і ніжну дружину, незважаючи на те, що секс з чоловіком для мене став частиною побутової необхідності. А сама в цей час марила своїм принцом, якого вже встигла закохатися без пам'яті, і нове розкішне життя. І ось той довгоочікуваний день настав. Вітас зібрався приїхати в Україну і пообіцяв заїхати до нашого міста. Я була на сьомому небі від щастя. Мене лякала тільки майбутня розмова з чоловіком, адже він шалено кохав мене. Вітас приїхав через тиждень після того, як мені про це повідомив. Я його зустрічала в аеропорту з шикарним букетом, потім ми поїхали в готель, де він винайняв номер бізнес-класу. Потім ми погуляли містом і знову повернулися в номер, де все вперше у нас з ним і сталося. Мені здавалося, що я потрапила в казку. Я зависла на 2 дні у нього в номері, відключила мобільний і на той момент не думала ні про що, крім свого щастя. Через 2 дні Вітас повідомив, що завершив свої справи в Україні, що їде додому і хоче взяти нас з донькою із собою. Мене як свою наречену, я відразу погодилася. Мав відбутися вирішальний момент, розмова з чоловіком. Коли я повернулася додому, чоловік напав на мене із скандалом, де була, кричав, що вже всі лікарні та морги обдзвонив, збирався подавати заяву в поліції. Тут я йому й заявила, що йду від нього, тому що зустріла і покохала іншого чоловіка, що їду разом з ним і забираю доньку. Він впав на коліна, заплакав, благав отямитися, але я лише єхидно посміхалася. Мені він в той момент здавався таким жалюгідним. Я сказала, щоб він не принижувався, не ганьбився, а прийняв все, як є. Від нього лише потрібна письмова згода на виїзд доньки за кордон. Він сказав, що якщо я вже все вирішила, можу піти, але доньку він мені не віддасть. Я влаштувала істерику, називала його невдахою, що через свої тупі ревнощі й образи він позбавляє дочку світлого майбутнього.
Потім стала його переконувати, що не позбавляю його дочки, що вона може приїжджати до нього на канікули, і він зможе приїжджати до нас в гості. Навіть готові будемо оплачувати йому дорогу, що не збираюся позбавляти дочку рідного батька, вони будуть спілкуватися по скайпу хоч кожен день. Але чоловік був непохитний. Я повернулася до Вітаса і все йому зі сльозами розповіла. Вітас поспішив мене втішити, запропонував поїхати наразі без дитини, пожити з ним там кілька місяців, а потім повернутися, оформити розлучення, а там вже знайдемо можливість, як забрати дочку. За необхідності грошенят підкинемо чоловікові, а якщо не погодиться, то знайдемо інший спосіб це зробити і без його згоди. Я сказала, що мені потрібно зібрати свої речі, на що він, сміючись, відповів, щоб взяла тільки документи, а що стосується речей, то він у Швейцарії мені купить все, що я захочу. Старі речі, щоб залишила тут разом із старим життям чоловікові на згадку. Нехай дивиться на них і згадує ту жінку, яку втратив. Від цих слів я вперше відчула укол докору, адже чоловік був ні в чому не винен. Коли прийшла додому по документи, знову почала вмовляти чоловіка відпустити зі мною донечку. Переконувала, що мільйони людей зустрічаються і розходяться. Зізналася, що чиню підло, навіть попросила пробачення. Але не потрібно через особисті образи позбавляти доньку кращого життя. Однак він навіть чути не хотів, щоб дитина їхала зі мною. Мовляв, отямитися, сказав, що готовий мені все пробачити. Але мене це вже не хвилювало. Сказала, що повернуся і ми продовжимо розмову в суді. Перед самим від'їздом Вітас сказав мені, що по дорозі нам потрібно заскочити в його готель в Туреччині. Там виникли непередбачені справи. Там ми пробудемо день-два, поки він залагодить деякі формальності, а звідти вилетимо в Швейцарію, заодно відпочинемо. Я зраділа. У Туреччині ми заїхали в готель. Нас зустріли і провели у його особистий номер, як він мені сказав. Туди принесли шампанське і легкий сніданок. Він відкоркував пляшку, розлив келихи і сказав «За нове життя». Після випитого шампанського перед очима все попливло, і я втратила свідомість. На цьому моя казка закінчилася і почався справжнісінький фільм жахів.
Прокинулася я в приміщенні без вікон, зовсім гола на підлозі, без телефону і документів. Через деякий час увійшли троє хлопців слов'янської національності і привітали мене з приїздом. Я стала кричати, протестувати, кликала Вітаса, а вони повідомили мені, що не знають ніякого Вітаса і тепер я їхня власність. Мене побили і зґвалтували. 2 доби мене протримали в цій камері абсолютно голою, били, гвалтували, кололи якусь гидоту. Я ще погано сприймала реальність того, що відбувається. Мені спочатку здавалося, що це кошмарний сон або жахливе непорозуміння. А потім мені здавалося, що я померла і потрапила в пекло. Але я помилялася. Це було тільки чистилище, а справжнє пекло на мене чекало попереду. Прийшли ці хлопці і відвели мене в душ, змусили помитися, потім кинули деякий одяг і наказали одягнутися. Після чого провели в кабінет, де сидів якийсь чоловік на вигляд років 45-50, південної національності, і повідомив, що відтепер я м'ясо. І моє життя в його руках. Що з цього дня я працюю на нього? Запитав, чи здогадуюся я, ким саме працюю. Пізніше я дізналася, що цей самий Вітас, або як його там, був одним з групи кур'єрів, які постачають красивих дівчат для заняття проституцією не тільки з України, а й з Білорусі, Росії, Молдови, Польщі, Чехії та інших країн. Заманюють під виглядом роботи, кар'єри в мистецтві або, як у моєму випадку, нового красивого легкого життя, а потім продають в борделі. Хоча охочих поїхати й так вистачає, але їх не цікавить дешевий наркоманський непотріб або дівки з трас і вулиць. Вибирають чистих і красивих, не гребують і заміжніми. Коли я запротестувала, що не стану повією, мене знову вдарили, а потім тикнули в обличчя фотографією моєї донечки і сказали, якщо я відмовлюся працювати, спробую втекти або накласти на себе руки, то в моєму місті є їхні люди, які знають мою адресу. Вони знайдуть і вб'ють мою дівчинку. Потім мене змусили подзвонити чоловікові і сказати йому, що я знайшла своє щастя, що у мене будуть свої діти, що ні він, ні дочка мені більше не потрібні. Знову нагадали про дочку, запитали, може, вона мені і справді не потрібна. Я зробила все, як вони сказали. Чоловік сказав, щоб більше не дзвонила і забула цей номер раз і назавжди.
При цьому цей тип заявив, що якщо я буду розумницею, слухняною і добре працюватиму, то буду отримувати непогані преміальні. Далі було 1,5 року життя у пеклі. Мене продавали як худобу на ринку, знущання, приниження і побої стали нормою. Кілька разів вагітніла, робила аборти, а потім мене примусово стерилізували, і тепер я більше не зможу мати дітей. Клієнти траплялися в основному збочинці, садисти і покидьки, бувало навіть по кілька за один раз. Втілювали в реальність зі мною всі свої витончені фантазії. Боляче і неприємно про це згадувати. Через 1,5 року мені все-таки вдалося вирватися. Допоміг випадок. Мене зняв один клієнт, мій співвітчизник, чоловік у віці вже, сказав, що я дуже схожа на його дочку. І я розповіла йому про свої пригоди. Він запропонував мені втекти, але я відмовилася, боялася за життя своєї донечки. Він переконливо сказав, що загроза стосовно дочки лише блеф. Мене тільки лякають, щоб не мріяла втекти. Та й який сенс збивати мою дитину після втечі? Вішати ще одну проблему собі вони не будуть ризикувати. Загалом він мене переконав, і йому обманом вдалося мене вивезти і доставити в посольство. Як я там дізналася, цей чоловік був офіцером запасу спецслужб, а починав свою кар'єру ще в радянському КДБ. У мене на руках була нормальна сума грошей, яку вдалося заробити за ці 1,5 року, і я повернулася в Україну. Думала, на цьому мій кошмар закінчився. За тією адресою, де я жила раніше зі своєю сім'єю, мешкали інші люди. З'ясувала, що чоловік оголосив мене зниклою безвісти, оформив розлучення, продав цю квартиру і купив більшу у престижному районі. Мою матір забрав до себе, а опіку над дочкою оформив на себе. Я пройшла повний курс реабілітації. Лежала спочатку в клініці, потім в санаторії. Зі мною працювали психологи. Добре, що мала на це гроші. Потім вивчилася на перукаря. Лише після цього я розшукала колишнього чоловіка. Ніколи не забуду цю зустріч. Він навіть не привітався і не поцікавився, а запитав, що мені від них потрібно. Ми просиділи в кафе 3 години.
Я все йому розповіла, але в його очах не побачила ні тіні співчуття або жалю, лише холод і презирство. Чоловік сказав, що не потребують ні він, ні дочка мене, і щоб я поверталася на панель, де мені місце. Я сказала, що хочу бачити свою дитину і за законом маю на це право. Він з усмішкою запропонував подати до суду. Дістав із внутрішньої кишені стопку фотографій і жбурнув їх на стіл. Мій благодійник мав рацію. Ці покидьки не чіпали дитини. Зате вислали фотографії чоловікові на електронну адресу, де я з клієнтами. Чоловік сказав, що я можу їх забрати собі на пам'ять, у нього ще є багато інших знімків. У суді, якщо я спробую боротися за дочку, він їх пред'явить і ще дасть подивитися моїй матері. А у неї хворе серце, вона цього не переживе. Крім того, він записав всю нашу розмову на диктофон у телефоні, де я вилила йому душу, сподіваючись на прощення, розуміння і співчуття. Я чоловіка ніколи таким не бачила. Він мені завжди здавався безхребетним, готовим переступити через себе, пробачити все, що завгодно, але тут я побачила зовсім іншу людину, жорстоку, холодну, яка не приховувала свого презирства і ненависті до мене, незважаючи на те, що колись любив мене. З одного боку, я його розумію. Я зрадила його, але я сповна заплатила за це. Чоловік сказав, щоб я більше не з'являлася в їхньому житті. В іншому випадку всі про все дізнаються, навіть донечка. Він сказав їй, що я померла, що до моєї зради я була люблячою дружиною і турботливою матір'ю. Нехай донька запам'ятає мене такою. Краще нехай вона вважає матір померлою, ніж такою, яка зрадила родину, втекла з коханцем і стала повією, хай навіть не зі своєї волі. Спробувала поговорити з матір'ю, але теж не зустріла ні розуміння, ні співчуття. Вона сказала, щоб і близько я не сміла наближатися до доньки, яку покинула. Ось так я залишилася сама. Часто згадую хороші моменти з родиною і з чоловіком, який він був добрий до мене, але я цього не цінувала. Дуже хочу побачити донечку, сумую за нею та й за чоловіком теж. Я не засуджую його поведінки і не сподіваюся, що він мені колись пробачить. Каюся у всьому і не знаю, як жити далі. Аліна.